Так, наступний на огляд, зараз подивимось. О, важкенький. Та не хвилюйтесь, ми ж не повні дурачки. Мабуть. А ось він, наш сьогоднішній пацієнт. Корпус QUBE Reef ARGB White. Це майже дно серед акваріумів. Дно, до речі, GameMax. Вартість кейсу 2500. По дефолту 4 кульки на 120 мм. Є місце під водянку. Максимальна висота башта 160 см, довжина карти 32 см. Кейс має добрий продув. Особисто зібрали більш 20 збірок у такому корпусі, і тому знаємо, про що говоримо. Ось як він може виглядати, якщо його збирають профі. Ну ми, як ви не здогадалися. Стильовий акваріум, одним словом. Все, хвилина закінчується. Всім па-па. З тебе лайк, підписка, ну і донат.